Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім. Адвент календар. двадцять третє грудня. Різдвяний сніданок у дитячому садку. Ой, що ж мишеня Тім сьогодні приніс із собою до дитячого садка? Крім своєї сумки, він має ще й великий пакет. Що ж там усередині? Давайте подивимося. Ага, баночка варення і зім'ята газета. Звичайно, сьогодні останній день у дитячому садку перед різдвяними канікулами. І кожна дитина приносить щось смачненьке для спільного сніданку. Тому мишеня Тім приніс банку полуничного варення. У дитячому садку він ставить її на сніданок поруч з іншими смачними стравами. Там є морквяне печиво, шматочки помідорів, маленькі тістечка, фруктовий сир, скибочки огірка, вафлі, горіхи і багато-багато іншого. Ой, у мишеня Тіма аж слинка тече. Добре, що всі дітки вже прийшли і можна починати сніданок. Після того, як всі наїлися, вони разом грають у гру вікторина. Настає черга мишеня Тіма. Тіме, що висить на стіні і тисне кожному руку? Запитує його вихователька. Ой, що це може бути? Мишеня Тім замислюється на мить, потім йому спадає на думку. Рушник! Голосно вигукує він. Молодець, Тіме, правильно, хвалить його вихователька. І гра в загадки продовжується. Коли дітей забирають в обід, кожен отримує від виховательки невеликий різдвяний подарунок. Для мишеня Тіма вона зробила солом'яну зірку і пофарбувала її в золотий колір. Тіму дуже подобається, йому дуже приємно отримати такий подарунок від виховательки. І тут мишеня Тім згадує, йому приходить в голову одна думка, адже він теж приніс подарунок для виховательки.
Він швидко дістає свою тканинну сумку і витягає з неї згорнутий газетний папір. Там у ньому має бути подарунок. Мишеня Тім щось у нього загорнув. Що це таке? О, як гарно! Він зробив маленького Санта-Клауса з соснової шишки та червоного картону. Вихователька бере подарунок у руки. Ой, це ж чудовий Санта-Клаус! Дякую, Тіме, дуже дякую. Він займе почесне місце на моєму підвіконні, радіє вихователька. Бажаю тобі та твоїй родині гарного Різдва, Тіме.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.